Важко уявити сучасний одяг без коміра. До тринадцятого століття нашого, нашої ери взагалі не існувало комірів. Вже у тринадцятому столітті з'явилася невеличка смужка на горловині, яка перетворилася в сучасні коміри. Коміри можна поділити на три таких типи, як пласкі, це коміри, які плоско прилягають до одягу, стоячі коміри і відкладні. До стоячих комірів відноситься комір-стійка. Ось цей комір, комір рубашечного типу з відрізною стійкою, шалівий комір, плаский комір і комір-стійка. Основні правила виготовлення коміра такі. Комір повинен відповідати чітко розмірам горловини. Комір повинен складатися з двох деталей – верхнього і нижнього коміра. Але існують такі коміри, які складаються тільки з однієї, однієї деталі. Далі при обробці обов'язково дублюється комір для того, щоб комір тримав форму. Вид обробки коміра залежить від виду тканини, від оздоблення та самого виду коміра. Перед тим, як з'єднувати комір з горловиною, потрібно його виготовити. Дуже багато існує видів виготовлення і оздоблення коміра. В розділі обробки горловини та обробка коміру ми представили різноманітні способи обробки комірів та з'єднання їх з горловиною. Хочу представити до вашої уваги такий невеличкий експеримент нашого творчого колективу створення блузи-трансформера. Експериментуючи, ми хотіли створити невеличку е, таку модель, яка буде виготовлятися швидко, мінімум затрат часу, мінімум затрат е, тканини і е, виглядала в декількох варіаціях дуже цікаво і мала е, різний вигляд. Вигляд покрій цієї блузи зовсім простий. Для такої блузи використовується тканина, яка має несип-, властивості несипучі і еластична.
Ця конструкція має два пояса, зав'язочки, завдяки якому можливо коригувати розмір. Також широкий відлітний такий комірець, завдяки якому можна змінювати саму модельку. Якщо ми продінемо в отвір для руки ось цю частину блузи, утвориться рукавчик. Також, якщо підняти цей комір, у нас утворюється капюшон. Також цю сукню можна одіти задом наперед. Тоді вона буде більш закрита, більш закрита і для таких е, випадків урочистих.